Україна, Карпати, край стародавніх лісів та надзвичайних легенд. Свій дозор тут несуть могутні служителі природи – мольфари. Хто ж вони такі? Перш ніж розпочати пошук відповіді на питання, хто такі мольфари та чи існують вони в сучасній Україні, важливо усвідомити одну просту істину. Залежно від регіону, цих володарів надприродних сил називають по-різному. Деякі використовують термін «ворожбити», інші – «відьмаки». Є ті, хто просто називає їх цілителями чи віщунами, або використовує термін «знахарі» чи «примівники». Назв може бути безліч, але важливо запам'ятати, що за цими різними термінами може стояти одна й та ж сама людина. А ще їх називають земними богами або непростими. Особливе місце серед таких людей відводилося могутнім чарівникам, яких на Рахівщині називали молфунами, а в центральній частині Гуцульщини – мольфарами. Згідно з легендами, мольфари вважаються пращурами нинішніх магів та чарівників, що мають глибокі знання про таємниці неба, землі, води, вогню та природних стихій. Вони вміють розпізнавати та тлумачити давні символи, легко вступають у зв'язок з природними силами, щоб сприяти людям у їхніх повсякденних справах. Мольфари застосовують лікувальні методи, такі як молитви, свята вода, трави, чарівне зілля та заклинання. Одні успадковують цей дар від своїх предків, інші вважають, що мистецтво мольфарства можна опанувати самостійно. Деякі володіють чорною магією, інші використовують білу. Проте, якщо мольфар порушує природні закони, його магічні здібності можуть раптово зникнути. Наші предки вважали, що крім них в горах мешкає множина істот, деякі з них темні, інші світлі. Певні сутності заважають і шкодять, тоді як інші, навпаки, є помічниками. Карпатські мольфари виступають як посередники між людьми та цими істотами, між видимим буденним світом звичайних людей та паралельним світом міфічних духів, демонів, темних і світлих істот. В уяві горян такі істоти існують реально, перебуваючи навколо людей у селах, присілках, горах і на полонинах. Тож місія мольфарів – бути чудосіями, що здатні підтримувати баланс чорного та білого в житті та поза його межами. Мольфари в Україні виявляються різноманітними та відмінними один від одного. Кожен з них спеціалізується на певному напрямку, в якому він видається сильнішим за інших колег-мольфарів. Градівник, також відомий як градобурник, здатний управляти природними явищами. Його також називають хмарником. До цих чудосіїв звертаються, коли потрібно викликати дощ чи уникнути бурі. Ворожбит – буквально той, хто ворожить, може передбачати майбутнє та бачити минуле. У народі їх також називають віщунами. Примівник Відомий також як знахар, виступає як цілитель, чарівний лікар, здатний вилікувати рани та побороти страшні недуги за допомогою гірських рослин, пісень та молитов. Цікаво, що в окремих регіонах Карпат вирізняли чарівників, які спеціалізувалися на лікуванні людей, та чудосіїв, які володіли вмінням лікувати худобу. В окремих випадках серед різних карпатських мольфарів виділяли планетників, які займалися ворожінням за допомогою зірок, та гадєрів, що мали знання про те, як врятувати від укусів змій як людину, так і свійську тварину. Чарівник – це не лише особа, що обладнана особливими здібностями, але й оточена різними предметами, які доповнюють його космічний образ. Наприклад, чорний кіт, мантія чи незвичайний капелюх можуть служити в якості символів для карпатського мольфара. Чорний кіт вважається тотемним звіром, який брав участь у різноманітних обрядах і допомагав зв'язку між світами. Однак чорний кіт – це лише один із символів та атрибутів карпатського мольфара. Мольфа, навпаки, є предметом без жорсткого визначення. Це не камінь, не капелюх, не паличка і одночасно може бути всім цим разом. Мольфа – це будь-який предмет, яким користується карпатський чарівник і який наділений магічними вміннями. Для кожного знахаря мольфа може бути унікальним ритуальним предметом, будь то бабусин перстень, відріз тканини чи стара книга. Вибір мольфи визначається особистими критеріями самого чарівника. Громовиці – символічний елемент у карпатській традиції, що вказує на потужний зв'язок із силами природи та атмосферними явищами. Зазвичай це особлива скалка, яка відкололася від дерева внаслідок удару блискавкою і має природний отвір. Градовий ніж – це ще один містичний символ. Якщо кіт є живим представником світу, то градовий ніж стає його відповідником серед неживих предметів. Цей ніж наділений чарівною силою, яку карпатські мольфари використовували для різних надзвичайних речей, таких як загоєння ран, лікування виразок, вироблення молока, а також трансформація каменів у сир та інше. Згарди – це не лише прикраси, але й ритуальні обереги у формі соляних хрестів. Майстри, які здійснювали виготовлення цих прикрас, завжди були обдаровані талантом. Кожне замовлення мольфара вважалося унікальним, і кожні згарди були індивідуально створені, тому було майже неможливо знайти дві абсолютно однакові. За кількістю та об'ємністю рядків соляних хрестів на згардах можна визначити щабель авторитетності мольфара. Загалом, чим більше рядків, тим вищим вважається духовний рівень карпатського чародія. І, звісно ж, у мольфарів є магічні камені, які володіють пам'яттю та особливою енергетикою.
Будь-який камінець може стати ритуальним, головне, щоб він відповідав профілю конкретного мольфара. Знахарі та примівники частіше використовували напівдорогоцінне каміння, оскільки воно відзначалося здатністю до зцілення та загоювання. З іншого боку, ворожбити та градобурники у своїх обрядах зазвичай віддають перевагу важким каменям, таким як граніт чи мармур. Магія, яку несе мольфарська традиція, подібна до живого вогню, що спалахує над вершинами гір або до блискавки, що здійснює свої танці у височинах. Мольфарство розглядається як дар, але водночас визначається важким хрестом, який людина несе протягом усього свого свідомого життя. Мольфар живе не для себе, а для інших, несучи відповідальність за кожен свій день, за кожен вчинок, за кожне слово і навіть за кожну думку. Мольфарів поважають та бояться, до мольфарів йдуть на поклін, коли є потреба. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми з надією прислуховуємося до кожного слова мольфарів. Ті українці, які раніше відносилися до знахарів та цілителів, з певним сумнівом раптово змінили свою позицію. Це не дивно, оскільки в умовах, коли ні наука, ні аналітика не можуть розглядати раціональний вихід з ситуації війни або передбачити її завершення, люди шукають в ірраціональних віруваннях шлях впорядкування. Кожна людина прагне чути обнадійливі обіцянки та позитивні новини. Це не самообман, а шлях адаптації до жахливої реальності та винайдення внутрішніх резервів та зусиль знайти в собі сили для подальшого життя. Тож давайте подивимося, що мольфари бачать про війну в Україні та коли нам очікувати на перемогу. Мольфар Нечай, що мешкав на Івано-Франківщині, передбачав велику війну між Україною і Росією. Понад дванадцять років тому Нечай сказав, що між Україною і Росією почнеться вбивча війна, а згодом на світ чекає велика біда. Його прогноз також асоціювався з можливим ядерним ударом, який міг би вплинути на весь світ. Нечай стверджував, що ці події поставлять хрест на дружбі між росіянами і українцями. Також він попереджав, що буде зруйновано великі українські міста. Мольфар казав, що руйнування будуть навіть там, де про війну і подумати не могли. Він передрік перемогу для України, але не назвав точної дати закінчення війни проти Росії, стверджуючи лише, що бойові дії не триватимуть довго. Карпатський мольфар Василь Юращук розповів, що переломний момент у війні може стати двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. Саме цього дня українці відчують полегшення. Розповів віщун і про життя російського диктатора. Є тридцять три шамани у Путіна, між ними є один великий такий, як Ванга. Зла сила в Путіна вселилася, каже мольфар. Василь Юращук зазначив, що навіть після смерті Путіна війна не закінчиться, а ймовірно триватиме ще два роки. Путін помре, буде ще трохи війна після його смерті.
Десь ще два роки це буде тягнутися, але Україна переможе, а Росія розпадеться, зазначив мольфар. Карпатський провидець не залишив без уваги і президента України та наголосив, що Зеленського українці переоберуть на другий термін. Мольфар Василь Гундяк передбачає, що війна в Україні завершиться за умов трагічної загибелі президента Росії Володимира Путіна. Вона, Ерефія, вже почала розпадатися, але війна має закінчитися тоді, коли він, Путін, трагічно загине. Чи він, чи інший там замість нього є, тоді вона закінчиться, інакше не закінчиться, прогнозує Гундяк. Мольфар передбачає, що війна завершиться внутрішнім розпадом у Росії. Щодо часових меж, він передрікає настання миру в дві тисячі двадцять четвертому році. Прогнозує, що перемога може настати лише після повної капітуляції противника, що відбудеться після повного розпаду Російської Федерації. Прогноз мольфарки Олени Стеценко передбачає, що Україна поверне окупований Крим, і це станеться мирним шляхом, оскільки, за її словами, Росія вже розуміє свою поразку і добровільно поверне півострів. Таке передбачення вказує на оптимізм і віру в те, що вирішення конфлікту буде досягнуто шляхом дипломатичних та мирних зусиль, забезпечуючи відновлення територіальної цілісності України. Там люди готують тривожні валізки. Те, що зараз готуються евакуаційні заходи, це дійсно так. Ми знаємо, що вивозиться і майно, і родини керівництва, тому вони вже погодилися з тим, що Крим все-таки повернеться в Україну. Ми це побачимо. Я не бачила воєнних дій на території Криму. Він повернеться мирним шляхом, сказала мольфарка Олена. Пророкування Магдалени Мочійовські, карпатської мольфарки та учасниці програми «Битва екстрасенсів», вказує на те, що російський диктатор Путін невиліковно хворий і його смерть можливо до кінця дві тисячі двадцять третього року. Прогноз мольфарки вказує на те, що російський диктатор вірить у надприродну езотерику і хоче захистити себе від будь-якої магії, та незважаючи на його віру в надприродне, від того він і помре. Я із самого початку війни намагаюся давати прогнози, але це не так легко, розумієте, тому що ми говоримо не про долю однієї людини, а про долю всього світу, каже карпатська мольфарка Магдалена. За її словами, з першого дня повномасштабної війни Росії проти України до неї навіть уві сні приходили цифри, за якими вона передбачала майбутнє. Ці цифри постійно були пов'язані з четвіркою. Я думала, чотири тижні, ну чотири місяці. Я завжди говорила, що я у жодному разі не хочу, щоб це було до чотирьох років. Тому ми молимося, щоб це не було до чотирьох років. Це ще може бути четверте число четвертого місяця, сказала провидиця. Також вона дала прогноз стосовно Донбасу та Криму. Занадто багато залежить від різних чинників – зброя, мужність і таке інше. За допомогою богів, зе ес у, української нації, волонтерів, Крим повернеться в лоно матінки України, не кажучи вже про Донбас, але станеться це за чотири роки, зазначила вона. Як карпатські мольфари вибирають темну або світлу сторону, так і кожен із нас обирає вірити мольфарам чи ні. Ви можете бути скептиком щодо людей, наділених надприродними здібностями, але те, що карпатське мольфарство міцно вшите в наш Багатогранний та розмаїтий культурний код – це абсолютний факт, який ви навряд чи станете заперечувати. Карпатське мольфарство – це наша історія, значна частина народної спадщини, українське національне чарівництво, неймовірне таємниче, яке ніколи не буде розгадане до кінця. І, можливо, саме в цьому криється його найбільша цінність.